Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої 63 на 50. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. В наявності як з правим крилом, так і з лівим крилом. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 4530 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.